Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось, що заважає росіянам відвести війська з території України. Прибрати всі свої війська з території України. Що їм заважає? І чи буде це? Так, ну дивіться, що в нас вийшло на розкладі. Що їм заважає відвести війська? Вони в дуже складній ситуації, в них нема вже виходу. Те, що вони хотіли, не відповідає реальності. Зараз вони в ступорі, вони просто пливуть за течією, не роблять ніяких таких дій рішучих. Тобто відводить війська вони не збираються, будуть впиратися оце до останнього, як є, так і є, але це призведе до їхньої загибелі. Тобто відводу військ не буде, це буде просто знищення цих військ, які на нашій території. Наші військові їх просто будуть знищувати. Є таємниця, секрет. Якийсь секрет, то, що не видно, то, що не показують, то, що не розповідають. А секрет в тому, що вони хочуть відвести війська, але нема цього наказу і наказу не буде. Що їм це робити не дозволяють. І у них нема ніякого іншого вибору, як просто йти цим шляхом, наносити нам якісь, це карта обстрілів, що будуть руйнувати нам наші міста, наносити шкоду максимальну. Ось, і наші військові будуть вибивати їх з нашої території. Ось так. І ще, чи здійсниться це? Да, мир буде, ваші мрії здійсняться, що всі території будуть звільнені від рашистів, всі повністю, все повністю буде звільнено від росіян.
Зараз у нас в дії, бачите, що імператор дає наказ битися до останнього. Рішучі дії, йдіть в наступ, йдіть, боріться, ніякої забирати війська ніхто не збирається. Ось так. На майбутнє. Карта дурака, карта війни і карта дьявола. Ось, це то, що вони планують. Вони всі загинуть. Ті, що тут у нас, вони просто загинуть, бо це нераціональні, нелогічні дії, то, що вони виконують. Ось, просто така загибель безглузда. Військові дії, наші Збройні сили вже беруть під контроль ці військові дії і ведучу позицію займають. Це буде просто методичне знищення оцієї армії путінської. Що у нас в дійстві вийшло? Вийшла карта Дьявол і колесо фортуни. Що буде якийсь вибір, якісь торги. Буде ситуація, да, що будуть намагатися з нами домовитись. Ми вам оце, а ви забираєте оце, а віддайте нам, напевно, Курська область, да, тут буде важливим чинником така ситуація, але ніхто ніяких перемовин вести не буде, торгів не буде. Просто українська армія знищить цю російську армію на нашій території повністю. Верховний суд і 10 кубків – це свято, це перемога і це задоволення повністю наших мрій і потреб. Тобто то, що ви мріяли, і мирне небо, це здійсниться. По Верховному суду ви будете задоволені на вашу користь, ви будете як свято святкувати. Так, ну давайте перекриємо ці всі торги, заперечую. Будуть намагатися щось виторговувати собі, якісь території, але ніхто на це не піде. Зараз, бачите, в тих пливуть за течією. Це карти минулого, що дуже багато горя наробили, люди залишились без домівок. Це сама карта України. І 5 кубків, що ми втратили свої території, це коли втрачаєш щось для себе цінне і дуже сумуєш, також прибираю. Ну, це те, що було.
А те, що зараз, що ворог буде намагатися стояти твердо на своїх позиціях, хоча б не втратити те, що в них вже є, будуть намагатися робити якісь маленькі кроки, наступи, бо їх змушують це робити, але їм дуже не хочеться мотивація, там впала до нуля, взагалі ніякої мотивації в цих російських військах, в них немає цієї мотивації. Давайте перекриємо цю ситуацію. На дні колоди карта сила, заперечую, що це то, що вони будуть продовжувати робити агресію на нашій території, намагатися продовжувати щось відвоювати. Тобто тікати звідси вони не збираються, нема такої ідеї навіть. Зараз перекриємо, шукаю одну карту, щоб це все припинився, цей жах. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх її мешканців. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають росіянам, російським військовим втікати з території України, залишити свої позиції і припинити ці військові дії. По Верховному суду буде так і так буде. Вищі сили, прошу. Допоможіть, зробіть так, щоб був наказ, щоб дали наказ військовим, російським військовим залишити територію України. По Верховному суду буде так і так буде. Хай тікають. Давайте ще подивимось. Ще одне питання. Чи буде знищена кремлівська влада Збройними силами України? Скажіть, покажіть, чи здійсниться це? Щоб як Гітлера вбили в бункері цього Путлера. Чи здійсниться бажання? Будуть робитися якісь дії по знищенню кремлівської влади саме Збройними силами. Шлях на це відкритий, це секрет, таємниця, скрито. Це не буде так очевидно, але щось йому будуть робити.
Це навіть якийсь наступ військовий, що наші зайдуть в Москву і там в Кремлі його приб'ють. Да, це буде наступ, це перемога і це повне знищення цієї путінської влади і саме в Кремлі, в Москві. Що наші будуть в Москві і буде знищена влада кремлівська. Зараз приберу перешкоди. Це не швидко, це з часом, але є такий план і відбувається зараз наступ з цією задачею. Це задача максимум знищити кремлівську владу. Наступ. Так, тут все добре. Це забираю. Це те, що ми не віримо, що це можливо, але це можливо. І це буде, бо 10 пентаклей на майбутнє, король пентаклей, відкриті шляхи. І що це складно, але йдіть цим шляхом, ви це зробите. Ще один крок, і це буде. Так, що у нас тут? Це заперечую. Це залишаю відкриті шляхи. Ще хочу подивитися, вона перешкоджає, вона в плюс чи в мінус. Що забороняє мені казати про це навіть. Скажіть, покажіть, ти в плюс чи в мінус, Верховна Жриця. Ти в плюс нам, українцям, чи в мінус? Да, нам в плюс. Все відбувається, як відбувається, і над цим працюють. Над цим працюють. Це складно зробити, але це буде. Ворог зараз він не робить якихось різких рухів, він просто за течією пливе і потрошку ми відкусуємо від нього шматки. Ось в процесі Збройних сил. Шлях відкритий на те, щоб знищити путінську владу. Так. Заперечую. Тут все добре. Це перекриваю. Перекриваю, перекриваю. Вийшли карти, це повішений, але він тут не повішений, утоплений. Зараз покажу цю карту, що я перекрила. Ось вона. Що це довгий процес, що це не буде швидко. Що це потроху-потроху, але ми доб'ємося того, до чого ми йдемо. Що це не буде там завтра.
Що як процес такий тривалий, але в результаті ми зробимо те, що ми задумали. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх її мешканців. Прошу прибрати всі перешкоди з шляхів Збройних сил України, щоб знищити кремлівську владу, Путіна фізично, щоб їх знищити фізично в Кремлі. Та буде так і так буде. Буде так. Давайте тоді подивимося, чи буде палати Кремль до кінця цього року. Чи буде палати Кремль до кінця 2024 року? Вищі сили, скажіть, карти Таро покажіть. Чи буде палати Кремль, чи буде знищено Кремль, кремлівську владу до кінця 2024 року? Скажіть. Там є зрадники. Дуже погана ситуація на колінах, стабільно погано довго. Є ті, що їм допомагають, будуть рятувати. Так. Дуже багато тих, що були з ними друзі, зараз відвернулись від них повністю. Чи буде палати Кремль до кінця 24-го року? Ну, це ще я не бачу, щоб це було до 24-го кінця цього року, ні. І карта секрета таємниці, ще невідомо, як це все відбудеться. Ця історія ще закрита. Ще повинно здійснитись багато чого, якихось подій, що буде впливати на оцю кінцеву ситуацію. Зараз ще нема, це не прописана ця історія. Таємниця, таємниця, дві карти таємниці. Кажуть, що ваші мрії здійсняться, що мрії про мир, що буде досягнуто те, що на території України вже не буде цих вибухів, військових дій, що це буде мирна територія. Це да, до кінця 24-го року, що це цілком можливо. Якщо не вспливуть якісь таємниці, які саме, щось по дьяволу. Ворог грає нечесно і зможуть з'явитись якісь нові гравці, які їм допомагають. І це вплине на ход событий. Тому я не бачу, що там Кремль буде палати до кінця 24 року. Можливо, якесь перемир'я ми досягнемо, і це також під питанням. Сама карта України. Дуже багато событий різних, які впливають. Давайте перекриємо. Ворога буде відкинуто з якихось наших територій, з українських територій, що ворог піде, буде вимушений йти. Це так, це буде. А щоб Кремль палав, то я цього не бачу. На жаль. Заперечую, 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 перешкоди заперечую. Прибираю всі перешкоди. Вищі сили, прошу прибрати. Зараз. Ця карта ще добра. Це все заперечую, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу прибрати всі перешкоди, які заважають здійсненню наших мрій, щоб Кремль палав, щоб була знищена кремлівська путінська влада в Росії і щоб перемога України була якмога швидше до кінця 2024 року. По волі вищих сил, та буде так і так буде. Перешкод більше нема. Дякую всім за увагу, дякую за донати і до зустрічі на каналі.